Доброго дня усім глядачам Народної думки. І так, мало того, що з першого числа вже більше ніж на гривню піднявся тариф на світло. В найближчому часі мають підняти тариф на воду, і я також вам незабаром розповім, наскільки він має зрости. То до цього всього хочуть усім українцям повернути ще одну платіжку за комунальні послуги. Здавалося б, уже цього всього, що платимо, так, цих платіжок ціла пачка більш ніж достатньо, але ні, ще хочуть одну вручити, і це уже зовсім скоро, уже воно, механізм запущений в дію. А якщо цього не зробити, то будуть приходити просто в рази більші квитанції. Тобто суми в квитанціях будуть в рази більші, незалежно від того, чи подаєте ви показники, чи ні. Чому це так, як це трапляється, як з цим боротися і що там взагалі наприймали, розповідаю спеціально для вас від Народної думки. Тож, якщо не хочемо пропускати такі новини, то долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, а я розповідаю. І так, постанова номер 440 від 7 квітня 2023 року. Тобто ця постанова вже майже 2 місяці як діє про те, що повертають перевірку лічильників. І якщо у вас є якісь питання по комуналці, якісь свої бачення цієї, можна сказати, навіть проблеми, так, якщо ви також знаєте якусь інформацію, яка буде корисна широкому загалу Народної думки саме про тарифи, де нас там що обманюють, так і якими вони повинні бути, то пишіть їх в коментарях. Отак разом Народною думкою будемо вникати в цю ситуацію, щоб знаходити якісь виходи, допомагати один одному економити і разом з цим всім розбиратись. Тому запрошую, коментарі під відео відкриті. Весь час їх перечитую, стараюсь вникнути, стараюсь знайти відповіді на ваші запитання. Тепер ж давайте розбиратися, що там нам придумали. Нагадаю, раніше була ухвалена постанова, що на період війни, військового стану усі перевірки усіх лічильників відмінено. Так? Тобто можна їх робити, але якщо ні, то можна було б і не робити. Так само, як була постанова про непідняття тарифів на комуналку, так? Але бачимо, що зараз тарифи продовжують рости. Єдина постанова, яка в них залишилась без змін, це про непідняття прожиткового мінімуму. Тобто людям як платили копійки, так і платять, нічого не додали. А от усі тарифи, комуналки помаленьку починають повзти вверх. Ну, не дуже помаленьку, якщо брати на електроенергію, то доволі стрімко. І так тепер сюди ж і додали, а верніше повернули Перевірку усіх лічильників на теплопостачання, на гарячу воду, так, там скоро повернуть і на газ, так, не за горами. Що це означає? Що тепер усі лічильники, в яких закінчиться сертифікат, повинні пройти повторну перевірку. Перевірка ця здійснюється за рахунок тих, хто ці лічильники встановлював. В 99% випадків лічильники встановлювали самі жителі. Тобто ми з вами самі встановлювали лічильники, тепер ми маємо платити за їх перевірку. Що буде, якщо не пройти цю перевірку? Тоді показання лічильників будуть вважатися недійсними і вам нараховуватимуться ті гігакалорії чи метри кубічні води уже по розрахункових розрахунках. Так? Тобто ті, скільки вони вважають, що ви використали. Як правило, такі розрахунки в рази більші, ніж показує сам лічильник. Ось у мене, наприклад, знімали лічильник на газ ще перед війною на перевірку, так, я про це розповідав, ну просто вам тут цифри скажу, що був уже квітень місяць, ніхто вже газом не палив, тобто котел не включався, там, ну, підігрів води максимум, так. А розрахунковий розрахунок прийшов повністю, як за котел, газ, гаряча вода, за все, за все, за все. І замість там якихось 20 чи 30, так, цих метрів кубічних газу нарахували майже 250. От вам і різниця. Таким чином, якщо люди, в яких прострочені ці перевірки, а в таких просто безліч, можна сказати, навіть мільйони, тому що 2 роки ті люди, яким потрібно було проходити цю перевірку, вони не проходили її, тому що була постанова, що не потрібно цього робити. І тепер усім почнуть валити по оцим розрахунковим платежам. І непогано, так я скажу, їм вийде, так, що лічильники будуть нараховувати там по 10-20, а вони будуть писати 50-60. Отака історія. Нагадаю, що перевірку лічильників по нашому чинному законодавстві потрібно проводити один раз на 4 роки. Перевірка загальнобудинкових лічильників, так, тому що дуже часто в будинку ставиться один великий лічильник на усіх, так, особливо це на теплопостачання, то здійснюється за рахунок там цих самих ОСББ. Так. Але що таке ці ОСББ? Це ті самі люди, які скидають гроші, тобто, грубо кажучи, за ваш же ж рахунок через ваше це ОСББ. Ну і ще що сюди варто зазначити, що лічильники на воду якось вони можуть перевіряти не знімаючи їх. Ну, це вже щось хорошо, но перевірки здійснюють оці їхні сертифіковані контори, так, ну, тобто хтось з приближених, так, і в дуже багатьох випадках лічильники просто не проходять перевірки, і тоді за власний кошт потрібно ставити новий. Здавалося б, так, якби зайняли позицію людей, хотіли допомогти їм, там заморозили тарифи, відмінили усі перевірки, відмінили податкові усі перевірки, так і штрафи. І думаєш, блін, ну держава розуміє, що людям зараз важко, так, війна в країні. І тут давай все відміняти. Перевірки поновили, податкові. Ось мені прийшов штраф за те, що я на один день прострочив подання звіту, хоч штрафу не мало бути, тому що мали всі штрафи бути відмінені, а вони відмінили відміну. Тепер комуналка поповзла вгору. До кінця року, можливо, ще й відмінять мораторій на ціну на газ, і вона також може поповзти вверх. Одним словом, ситуація така складається, як бачимо, так. Я вам про це буду уважно розповідати, за всіми цими ситуаціями слідкувати на Народній думки. Ви зможете це все подивитися, обсудити разом народною думкою в коментарях, тому пишіть, долучайтеся, будемо якось це все розрулювати.